Історія Одеси досить тісно переплетена з Ізраїлем, і це не дивно, колись третина мешканців нашого міста становило єврейське населення. Багато хто потім переїхав на землю обітовану, але родичі та друзі досі залишилися тут. Вітаю, мене звуть Олена Бакума, і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Про ситуацію, яка сьогодні склалася в Ізраїлі, ми поговоримо з корінним одеситом у шостому поколінні Леонідом Барацем. Леонід, вітаю вас, що доєдналися до нас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Скажіть, будь ласка, яка ситуація в Ізраїлі зараз? Я знаю, що ви там знаходитеся, що там відбувається?
Я зараз знаходжуся в місті Єрусалим, це столиця Ізраїля. Як ви можете побачити, саме в столиці люди намагаються дотримуватися звиклого життя, але в кожен момент може пролунати сирена повітряної тривоги, і тоді люди побіжуть до укриттів. Найгарячіша, найспекотніша ситуація зараз на півдні країни, де ось-ось має розпочатися наземна операція проти терористичного угрупування «Хамас», що знаходиться у секторі Газа.
Скажіть, будь ласка, з ваших рідних, близьких, або, може, просто знайомих ніхто не постраждав?
З моїх рідних та близьких, дякувати Богові, ніхто не постраждав і, сподіваюсь, так і буде, але багато моїх друзів зараз добровільно пішли, відгукнулися на призов резервістів і долучилися до лав армії оборони Ізраїлю і просто зараз готуються до тієї операції або працюють у підрозділах Пікуда Ореф, це служба тилу, яка відповідає за захист цивільного населення.
Скажіть, будь ласка, коли це все в суботу почалося в Ізраїлі, де ви були, які були ваші перші дії і як ви взагалі про це дізналися?
Я прокинувся о 8 ранку, десь о 8:14 від сирени, яка лунає в віддаленні. Справа в тому, що в ізраїльських містах сирени реагують на конкретні райони, тобто якщо існує загроза для конкретного району, саме там вмикається сирена. Оскільки це було десь у віддаленні, я не надав цьому значення, спробував спати далі. І десь вже о 9 була сирена саме в нашому районі, і над нашим будинком було збито дві ракети системою протиповітряної оборони «Залізний купол». Після того ми вже зрозуміли, що почалася війна. Це був шабат та було єврейське свято. Багато людей не використовували техніку, не використовували телефони. Оскільки я знаходжуся в такому релігійному районі, де знаходяться по більшості віряни, люди не знали, що коїться, не знали обсяг та масштаб трагедії, не знали про про проникнення терористів та про розстріл на фестивалі. І просто думали, що це звичайний обстріл, тому часть людей пішла до синагоги, аж коли знову почалися повітряні тривоги. І з того часу було зафіксовано вже близько 30 обстрілів Єрусалиму та околиць. Навіть вчора був такий дуже масований обстріл Єрусалиму та околиць. Кумедно, що навіть ракета потрапила до мечеті імені Рамзана Кадирова, який знаходиться в поселенні Абу-Гош на мусульманській території.
Скажіть, що ви відчули, коли ви зрозуміли, що розпочалася війна?
Я розумів, що розпочалася війна лише ввечері, коли вмикнув телефон, прочитав новини, і я одразу почав шукати, як я можу допомогти, які є способи волонтерити або задонатити гроші. Також в нас стала так організовуватися самооборона нашого району, і окремо багато людей почали шукати, як вони можуть стати призовниками. Наразі армія оборони Ізраїля не приймає до своїх лав людей, які не мають жодного бойового досвіду. Навіть вчора я ходив до призовного пункту, і мене просто відправили звідти, сказав, що це лише для людей, які служили в армії оборони Ізраїлю.
Скажіть, будь ласка, зараз в магазинах є всі необхідні продукти, вода?
Вчора служба тилу випустила повідомлення, що треба заздалегідь підготуватися та закупити набор їжі, води, консерв на 72 години. Але можу сказати, що люди не піддалися паніки. У багатьох і так є заготовлені набори, бо це така стандартна інструкція. Те, що багато людей в інтернеті бачили пусті порожні полки в крамницях, це саме через те, що люди зараз намагаються з центру та з безпечних районів придбати якомога більше їжі або засобів гігієни і надіслати на південь для постраждалих районів або для людей, які втратили житло. Під час суботнього обстрілу навіть центр Ізраїлю, такі міста як Тель-Авів, Рішон-Леціон та Бат-Ям, були під обстрілами. Деякі будівлі зараз небезпечні для проживання, людей приймають волонтери, і саме для таких людей зараз різні організації та приватні особи все скупляють для того, щоб надіслати, забезпечити всім необхідним.
Чи були люди взагалі готові до таких подій, які зараз відбуваються в Ізраїлі?
Ви знаєте, тут треба розділити дві речі. По-перше, люди тут завжди готові, на жаль, до війни або до будь-якого збройного протистояння. Як тільки, як скажуть, держава покликала, люди пішли добровільно. І зараз ще з Європи їдуть громадяни Ізраїлю, які були на відпочинку або просто жили не в Ізраїлі. Вони зараз повертаються для того, щоб віддати свій борг та відслужити, зробити свій обов'язок для батьківщини. А окремо про системи безпеки та окремо про те, як взагалі сталося те, що сталося на півдні, як багато терористів проникли та захопили таку велику територію, ну, це вже потім буде з'ясовувати спеціальна комісія, я думаю. Але це буде лише після того, як Ізраїль переможе усіх зовнішніх ворогів та терористів. Це першочергове на даний час.
Леоніде, скажіть, що ви плануєте робити далі і до чого всі готуються?
Зараз невідомо, що буде. Кажуть, що можуть відкритися інші фронти, так ось як Хізбола на півночі, чи просто радикальні ісламісти, котрі живуть в місцевих поселеннях та деревнях поблизу Єрусалиму. Я особисто зараз вступив нещодавно до лав самооборони району. Ми проходимо навчання, інструктажі від поліції та вже долучаємося до поліцейських, до патрулювання для того, щоб допомагати у якихось нагайних ситуаціях. Наприклад, якщо, не дай Боже, впаде ракета, щоб обмежити доступ цивільних та сторонніх людей та забезпечити їх та сторонніх людей, та забезпечити.
Угу. Я дякую вам, що ви розповіли про сьогоднішню ситуацію в Ізраїлі. Ми щиро поділяємо ваші відчуття і те, що зараз відбувається в Ізраїлі. Ми, українці, одесити, відчуваємо і розуміємо, як ніхто, тому що в нас теж триває війна, і ми з вами, ми разом, і ми хочемо і прагнемо, щоб скоріше наступив мир і в Ізраїлі, і в Україні. Це був проєкт «Новини Live». Дякуємо, що були з нами. Пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.